Всім добрий вечір. Ну що, сьогоднішній ранок видався нетомним для чергового високопоставленого російського воєнного злочинця. Генерал-лейтенант армії Росії Фаніл Фанісович Сарваров сів у свій автомобіль, який одразу ж вибухнув. Сарваров загинув на місці. Це сталося у Москві на вулиці Ясінєвій. За офіційною інформацією російських слідчих органів, під автомобіль було закладено вибуховий пристрій, який спрацював під час того, як Фаніл Сарваров почав рух. У цьому відео я розповім вам, ким був ліквідований генерал, чим займався, за що відповідало підпорядковане йому управління і яке значення має ця ліквідація. З вас лайк та підписка на канал, з мене факти. Отже, Фаніл Сарваров народився одинадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Пермській області Росії. За походженням він, ймовірно, узбек. В дев'яностому році Сарваров закінчив Казанське вище танкове командне училище. Після нього у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Академію бронетанкових військ і згодом Академію Генерального штабу Збройних сил Росії. Російсько-українська війна далеко не перша для Сарварова, до неї він брав участь в інших агресивних війнах, які розв'язувала його притрушена батьківщина. Зокрема, він брав участь у бойових діях у Північно-Кавказькому регіоні, тобто у загарбницькій війні Росії проти народів Кавказу. У період між тисяча дев'ятсот дев'яносто другим і дві тисячі третім роками Сарваров був безпосереднім учасником осетино-інгуського конфлікту та Чеченської війни. Також він був учасником війни в Сирії, де активно та плідно відточував свої навички у геноциді мирного населення. Тобто це кадровий військовий, достатньо освічений та досвідчений, який усе своє життя від тепер і смерть присвятив службі в російській армії. Путін не залишив заслуги Фаніла поза увагою і нагородив його такими нагородами: орденом за заслуги перед вітчизною першої та другого ступеню, орденом за військові заслуги, орденом мужності і навіть орденом Суворова. Потрібно розуміти, що ці нагороди даються за віддану службу та безпосередню участь у бойових діях. Себто у випадку Росії за участь у воєнних злочинах, адже нічим іншим російська армія ніколи не займалась. Під час збройної агресії Росії проти України Сарваров отримав дуже високий пост у Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації.
Він став начальником управління оперативної підготовки Генштабу. Чим насправді займався новоспечений небіжчик? Передусім ми мусимо розуміти, що таке управління оперативної підготовки Генштабу Росії. Це один з ключових структурних підрозділів Генерального штабу, який виконує дуже важливі для них функції. А саме, він розробляє концепції оперативного мистецтва і тактики, створює принципи та стандарти оперативного командування і управління військами. Себто саме це управління визначає, як вести війну на рівні армії та з'єднань. Як російська армія веде війну, ми всі відчуваємо на собі, і це теж безпосередня заслуга Фаніла Сарварова. Перелистайте свій особистий мартиролог з іменами вбитих Росією і зробіть висновок, чи заслуговував генерал на те, що в результаті отримав. А вже ж так. Також управління Сарварова займалося плануванням застосування російських збройних сил, тобто здійснювало аналіз можливих сценаріїв конфліктів, розробку планів застосування військ та визначення умов, коли та як військові сили повинні бути використані. Відповідав Сарваров і за великі командно-штабні та міжвидові військові навчання, створював тренувальні сценарії, імплементував навчальні методики та контролював підготовку підрозділів до виконання завдань. Окремо треба зауважити, що Сарваров відповідав за аналіз результатів останніх кампаній, наприклад, у Сирії та поточної війни в Україні, з метою вдосконалення тактик, процедур та стандартів підготовки. Гадаю, нікому в Україні не потрібно пояснювати, як саме він все це вдосконалив, перетворивши вбивство цивільних на рутину. Як начальник управління оперативної підготовки Генштабу, Сарваров був фактично одним із головних інтелектуальних та операційно-організаційних фахівців російської армії. Він безпосередньо здійснював координацію стратегічного та оперативного планування між різними видами військ та службами, а також здійснював керівництво складною підготовкою штабів і командного складу до реальних кампаній. Це означає, що Сарваров впливав не лише на формальну підготовку військ, але й на те, як Збройні сили Росії планують та проводять військові операції. Він впливав на те, як Росія веде війну. Тепер уже не впливає. На щастя. Як не впливає іще один генерал російської окупаційної армії Ярослав Москалик, автівку з яким було підірвано у Москві в квітні цього року.
Зв'язок між ліквідацією Сарварова та Москалика очевидний. Вони працювали в одному контурі російського генштабу і відповідали за суміжні рівні одного процесу – планування та управління війною. До свого вигоряння на роботі Ярослав Москалик також був генерал-лейтенантом, заступником начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Росії. Це свого роду серце оперативного керування війною. На нього покладено розробку конкретних оперативних планів, управління діями угрупувань військ у режимі реального часу, корекцію операцій за результатами боїв та інше. Він був надзвичайно небезпечною персоною, який, попри те, що сидів у кабінеті, а не на полі бою, так само мав руки по лікоть у крові українців і не лише. Як були пов'язані між собою Сарваров та Москалик? Потрібно розуміти, що вони працювали не поруч, а якби один над одним у логіці їхнього процесу. Схема їхнього взаємозв'язку виглядала наступним чином. Управління оперативної підготовки Сарварова формує доктринальні підходи, стандарти планування та уроки війни. А головне оперативне управління Москалика бере все це, перетворює на конкретні плани операцій і реалізовує їх на фронті. Тобто Сарваров відповідав за рамку і мету, а Москалик за практичну реалізацію. Один без одного це не працює, ну або працює вкрай неефективно. Ще декілька моментів про те, чому ліквідація Сарварова пов'язана із ліквідацією Москалика, що свідчить про виняткову ефективність та високий рівень агентурного проникнення наших спецслужб. І Сарваров, і Москалик – носії критично важливої воєнної інформації. Обидва не публічні, але системоутворюючі фігури. Обидва не польові генерали, а мозкові центри. Обидва поза фронтом у Москві. Тобто це удар не по символах, не по розпіарених персонах, а по інтелектуальному центру управління війною. Як ліквідація Москалика, так і ліквідація Сарварова потягнуть за собою значні ускладнення ситуації всередині Росії в контексті війни та внутрішньої безпеки її військового керівництва. Я не знаю, скільки у них ще фахівців рівня цих генералів, але очевидно, що для Рашки це серйозна втрата, що не може не тішити. Важко уявити настрої, які панують сьогодні у Генштабі Росії. Впевнений, уже завтра здивовані москвичі побачать не одну офіцерську чи генеральську дупу, що стирчатиме з-під автомобіля. Ще більше впевнений, що їх це не врятує. В країні вибухаючих самокатів усе не передбачиш. Зрештою, як колись сказав мені Кирило Буданов,
І це такі випадки були і будуть продовжуватися. В будь-якій країні світу такі люди, зрештою, Понесуть заслужену кару. Заслужена кара за такі діяння може бути виключно їх ліквідація. Нічого іншого я не розглядаю. Це моя особиста думка, я її підтримуюсь, ну і буду втілювати в життя.
Додати нічого. Все так. Все так. На все добре, друзі. Слава Україні!